Доброго дня. Сьогодні 28 вересня. В общем, в цих длинних тепличках ще не був. Це ця тепличка, де у нас обично розсадне відділення, в якій була, хто слідкує, пойме, розсада в нас причахла на перший оберт. Ну, що хочеться сказати. В принципі, якби помідорчик неплох. Есть. Хочеться, звісно, щоб верха наливали. Низами підібрали. Підібрані, ну, надіємось на погоду, що він вильє. Заморозку у нас якби поки не було, в одній частині села був заморозок, в другій не було. В общем, на даний момент маємо такий вид. Хочеться, щоб наливав томатик. Ну, не знаю, проти погоди не попрёшь. Ну, а так хочеться надіятися, що буде добре. Так, по поводу розміру плода. Ну, так я говорив, що китиці не нормували, тому томат разнобойний. Ну, в принципі, якби в основному такий ловкий, крупненький. Результатом довольний. Є, правда, різний. Ну, а так, в принципі, надіємося, що буде тепло і ще він нам піднальє. Не хочеться робити йому поки стимуляцію. Ось так виглядають. Томати, в принципі, перша, друга і третя зібрані. Ну, по четвертій, я казав, у нас є пропуски, це майже по всіх теплицях. По четвертій китиці. Ну, а так ось виливає. Ну, по-різному. Ну, хочеться, звісно, щоб підналили верха. Так як усьому, любій людині хочеться, щоб отримати гарний результат. Так, ось такі плоди. Де сложна кисть, є і менші, ніхто не нормував. Ну, а так, в принципі, результатом задоволені. Ось такий вид. Так що, надіємось, погодка буде. І він ще нальє. Як ніч прохладна, то нічого. Саме головне, щоб було днем сонце. По поводу його вегетативності, що хотілося сказати, в даний момент він уже пасинки на ствол убираються, він почав викидати у нас із листа. Тобто я казав, він що весною був такий вегетативний. Ну, так. Ось такі верхні китиці. В принципі, ждемо, підналиваємо. І, пользуясь случаем, в цій теплиці у нас був кущ сливки. Зараз покажу я. Правда, перву китицю хотів держати, ну, обірвали. Ось така сливочка.
Непогано, ну і верхня китиця. Ось він, іде в налив. Є у нас страдання від совки було. Вроде би побороли, а там не знаю. Із совкою більша боротьба була, чим з тутою. Якось так вийшло. Льот масовий як пішов, то так і вийшло, що совка задовбувала, нічого, вроде би прибила. Ну, внешній вид такий на даний час. Є ось у нас приклад віруснякові. Теж прогавили і попало. Ну, далі не розпространяється. От їх раз, два, три, чотири. П'ятий, я не знаю, під вопросом. Чотири куща. В принципі, ну, плоди дав, но урожайності як такового ноль. Ну, на даний момент поки все. Трошки навіть ніколи знімати. Думаємо, погодка буде нормальна. Нальє нам томати. В принципі, зборка тільки тут пройшла була. Ось де буріщилися. Надіємося, в общем, на погодку, так як і всі. Щоб ще побуло тепленько, сонечко і помідорчик наливався. Ну, в даний момент ось така картина по помідору.